Медичний центр "Асклепій" — принципово новий підхід до педіатрії та лікування дорослих. В нашому центрі ми створили особливі умови для обслуговування маленьких пацієнтів. Унікальна дитяча поліклініка та стаціонар чи не вперше перетворили лікування у віртуальну гру, змінивши страх на бажання прийти знову. Потужна діагностична база, високотехнологічне медобладнання, велика кількість актуальних лікувальних напрямків дають можливість ефективно та відповідально надавати медичні послуги дорослим як поліклінічно, так і в стаціонарі. Ми зібрали команду найкращих, створивши сильний колектив кваліфікованих, досвідчених лікарів та спеціалістів. Інноваційне медичне обладнання в операційних та лікарі з великим досвідом роботи дають змогу нам бути на крок попереду та здійснювати операції різних видів: нейрохірургія, лапароскопічна хірургія, лапароскопічна гінекологія, ендоскопічні лор-операції, онкологія та пластична хірургія, дитяча хірургія, дитячі лор-операції. Враховано усі карантинні стандарти про безпечну відстань, вимір температури на вході, санітайзери. Розроблено і впроваджено вентиляційну систему, яка здійснює 30-кратну фільтрацію повітря в операційних та палатах. Спеціальне покриття та збільшений тиск в приміщенні не дають змогу мікробам потрапити в операційний блок. Сучасно та функціонально обладнана палата інтенсивної терапії та реанімації. Універсальна медицина світового рівня тепер доступна для українських родин. Медичний центр "Асклепій". Турбота поруч.